Не потрібно бути пророком, щоб побачити, що в світі відбувається глобальне економічне потрясіння. Можливо, ситуація погіршиться, перш ніж покращиться. І світ з тривогою спостерігає, але християни належать до царства, яке не може бути похитнуте. Економічне потрясіння – запрошенням відвернутися від ідола Мамони і повернутися до Бога, який забезпечує. Це запрошення для церкви піднятися в мудрості та силі. Jennifer LeClaire, засновниця центрів пробудження. Сьогодні я хочу поговорити з вами про економічне потрясіння, запросити вас до молитви. Підніму вас як сторожа, воїна відродження. Awakening Prayer Hubs dot com. Давайте розберемося. ООН нещодавно прогнозувала, що глобальне економічне зростання сповільниться до двох цілих трьох десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році. І економісти попереджають, що міжнародні торговельні напруження, викликані тарифними війнами та політичною нестабільністю, можуть задушити ланцюги постачання крихкі економіки в глибшу нестабільність. Інфляція все ще залишається стійкою в багатьох країнах, зарплати не встигають за нею, і центральні банки йдуть по тонкій межі, намагаючись управляти наслідками. І під усім цим духовний клімат змінюється. Ви знаєте, коли економіки трясуться, ідоли падають, да, і ми вже бачили цей шаблон раніше. У дві тисячі восьмому році м, фінансовий крах позбавив багатьох захисних ковдр, і деякі почали звертатися до Бога. Вони це робили. Під час Великої депресії церкви наповнювалися відчайдушними душами, які шукали надію в Бозі. У часи економічних потрясінь серця стають більш чутливими. Люди починають ставити вічні питання. І якщо церква правильно позиціонується, це потрясіння стає родючим ґрунтом для відродження. Е-е, давайте подивимося, що сказав Ісус тут у Матвія шість двадцять чотири. Він сказав, ви не можете служити а, і Богу, а і мамоні. Отже, мамона – це більше, ніж гроші. Мамона – це дух, який обіцяє безпеку і владу окремо від Бога. Це не просто гроші, за цим стоїть дух. І це не просто жадібність, це мамона, є дух. Мамона залежить, або скоріше вимагає, мамона вимагає вірності. Вона сприяє жадібності, притуплює совість, і, і занадто часто сама, сама церква схилялася перед її вівтарем. Якщо ми чесні, потрясіння виявляє, де ми поклали свою довіру. Отже, Бог у своїй милості дозволяє ідолам падати. Я не кажу, що Бог приносить потрясіння. Я кажу, що в потрясінні є можливість для пробудження. Він не підтримує речі, ми пожинаємо те, що посіяли. Він не контролює людей. У нас є вільна воля і багато рішень, які приймалися довго приймалися на задньому плані. Це не суд, це заклик до пробудження, щоб позбутися фальшивих утіх і перенаправити погляди загублених душ на єдиного, хто може дійсно забезпечити їх вічним спасінням. Навіть деякі в церкві насправді не довіряють Богу як нашому джерелу. Бог закликає людей всюди покаятися в матеріалізмі, протистояти страху нестачі і прийняти надприродну економіку царства. Ми не підкоряємося економіці світу, коли керуємо нашими фінансами відповідно до царства, принципів царства, обіцянок царства, настанов царства. Отже, страх Господній повинен повернутися в наші нації і разом з ним священне благоговіння, яке розриває хватку мамони. Тепер ми знаємо, що це no не буде е-е обов'язково, ен е-е негайною річчю, але ми повинні молитися, тому що в цей сезон потрясінь і в сезони потрясінь, які ще прийдуть, це одне з багатьох, що прийде. Різні ступені потрясінь, економічні потрясіння прийдуть, але посеред цього Бог підніме Йосифів на фігури, подібні до Йосифа, чоловіків і жінок, яким він дає божественні стратегії для забезпечення, збереження, впливу. Я маю на увазі, Йосиф був не просто мрійником, він був управителем, так? Він тлумачив знаки часу і позиціонував Єгипет не лише для виживання під час голоду, але й для благословення інших. Отже, нам потрібні Йосифи в цей час, лідери бізнесу з царським мисленням, я, фінансові пророки, апостольські стратеги, чоловіки та жінки, які можуть інтерпретувати економічні дані в духовних атмосферах, а потім діяти з духовною точністю. І це ті, до кого Бог звертається, так би мовити, зберігати зерно, параболічно, о, щоб фінансувати жнива і благословляти міста в кризі. Ви знаєте, це ті, хто нестиме рішення, коли системи руйнуються. Ми бачили, як економіки в різних країнах руйнувалися в минулому, і ми побачимо це знову. Буття сорок один, тридцять дев'ять, сорок фараон сказав Йосифу, оскільки Бог відкрив тобі все це, ти будеш керувати моїм палацом. Отже, передача впливу прийде до тих, хто має божественне розуміння, але тільки якщо ми піднімемося у вірі, а не в ем, страху. Наближається надприродна передача багатства, але ми повинні займатися справами Отця, не лише дбати про себе, а бути стратегами. Амінь. Ми повинні наполегливо прагнути цього. Страх є потужним мотиватором, і ворог використовує економічні заголовки, щоб викликати тривогу, накопичення. Так, безнадійність у націях і навіть у частинах церкви. Але ми не покликані реагувати як світ. Ми покликані ходити у вірі, а не за видимим. Амінь. Притчі дев'ятнадцять двадцять три кажуть, страх Господній веде до життя. Такий страх не паралізує вас, він очищає вас. Він переорієнтовує ваші пріоритети, він відкриває небеса над вашим життям. Коли страх Господній проникає в землю, за ним слідує покаяння. І коли покаяння тече, пробудження не за горами.
Тож ми повинні молитися, щоби потрясіння змусило народи стати на коліна не в жаху, а в благоговінні, щоб свята відчайдушність знову піднялася, щоб ми обміняли наш страх не мати достатньо на захоплення тим, хто є більше, ніж достатньо. Тож, вартові, заступники, настав час зайняти свою позицію. Лідери молитовних центрів пробудження – це не час відступати, це час натиснути вперед. Тож, коли світова економіка тремтить, ми повинні молитися, щоб потрясіння привело до спасінь, а не до самогубств, заступатися за церкву, щоб вона піднялася зі стратегіями Йосипа, оснащуючи віруючих бути рішеннями, бути вирішувачами в кризі. Ми хочемо проголосити, що страх Господній охопить серця людей, замінюючи страх економічного колапсу. Ми хочемо закликати пробудження в залах засідань, на торгових майданчиках і в бізнес-школах. Ми хочемо закликати пробудження в націях. Ми хочемо зламати владу мамони над націями і боротися за появу економіки царства. Слухайте, Господь дозволяє системам тремтіти, але Він не тремтить. Його царство непохитне і Він не здивований. Тож давайте піднімемося і боремося за духовне пробудження посеред цього економічного потрясіння. Те, що виглядає у як криза, може стати каталізатором. Жнива дозріли, навіть у спаді. Тож настав час молитися, настав час пробудитися, настав час підготувати шлях Господу. Ми також хочемо молитися, молю, щоб Бог повернув серця, що від мамони, щоб Дух Господній почав переконувати людей. Тож ми хочемо покаятися в будь-який спосіб, яким ми довіряли багатству і системам, замість Бога. Ми розриваємо угоду з духом мамони над нашими націями в ім'я Ісуса і просимо Господа використати це економічне потрясіння, щоб повернути серця людей до Нього. І ми проголошуємо, що наша допомога не приходить від уряду чи золота, а від Господа, Творця неба і землі. Молитися за зростання Йосипів і молитися, щоб сучасні Йосипи з мудрістю для управління ресурсами в часи голоду піднялися. Закликати апостолів ринку, пророчих фінансистів і праведних інвесторів. Проголосити надприродні стратегії для забезпечення інновацій і просування царства, просити Бога, щоб Він робив нас головою, не хвостом, навіть у кризі. Це наша частка, це наша обіцянка, повторення закону двадцять вісім тринадцять. Ми хочемо молитися, щоб це потрясіння породило пробудження. Ми хочемо молитися, щоб економічні потрясіння стали божественним втручанням, яке пробудить сплячу церкву і загублені душі світу. Ми хочемо проголосити, що страх Господній замінить страх нестачі і втрат, і ми хочемо молитися, щоб це потрясіння у спонукало людей до покаяння, а не до бунту. Ми також хочемо молитися за вразливих, щоб Бог захистив бідних і тих, хто найбільше постраждав від інфляції та нестабільності в економіках. Просимо Бога Підняти віруючих, які діють за його економікою, а не за системою світу. Вивільнити забезпечення для місіонерів, церков, сімей, що борються за виживання, розірвати бідність та ввести забезпечення. Є ще багато за що молитися. Я хочу запросити вас відвідати Awakening Prayer Hubs крапка com Global Prayer Room або просто зайти на awakening prayer hubs крапка com. Ви можете прочитати ці молитовні пункти будь-якою мовою, якою ви говорите. У верхньому лівому куті є кнопка, яка дозволяє перекладати вміст на нашому вебсайті, щоб ви могли читати ці молитовні пункти своєю мовою. Ми віримо у відродження серед економічних потрясінь, і ми боремося за це та багато іншого. Я виховую пророчих заступників, сторожів і відроджувачів в Awakening Prayer Hubs. Приєднуйтесь до нас. Запустіть хаб сьогодні. Дозвольте мені підняти вас. Відвідайте awakening prayer hubs крапка com сьогодні. Майте проривний день.